Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання чисел у межах двадцяти. Разом будемо міркувати, самостійно працювати і старанно всі писати, помилок не допускати. Працюємо ми сьогодні за підручником на сторінці тридцять п'ять і на сторінці двадцять два друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Збери грибочки. На грибочках записані вирази. Коли розв'яжете вираз, обчислите, до якого кошику потрібно покласти грибочок. Почнемо грибочок, на якому записано до десяти додати п'ять. До якого кошика? З яким номером? Так, до кошика п'ятнадцять. Наступний грибочок обчислюємо. Дізнайтесь суму чисел дев'ять і п'ять. До кошика, так, під номером чотирнадцять. Обчислюємо наступний вираз. Збираємо грибочок, на якому записано різниця чисел вісімнадцять і один. До якого кошика цей грибок? Так, до кошика під номером сімнадцять. Наступний до шести додати шість. Правильно, це дванадцять. До семи додайте чотири тепер. Цей кошик, тобто грибочок, так, до кошика під номером одинадцять. А наступний грибочок додайте до восьми число вісім. Правильно, до кошика шістнадцять. І останній залишився грибок. Відніміть від шістнадцяти число три. Правильно, це буде тринадцять. Молодці! А зараз відкрийте зошит, покладіть його під нахилом, відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. При цьому сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. Кожне число, яке ви бачите на екрані, збільшіть на десять і запишіть відповідь.
А ви записуєте не ті числа, які на екрані, а кожне число збільшуєте на десять і записуєте відповідь. Тобто три збільшити на десять, яке буде число? От і запишіть його. Натисніть відео на паузу і виконайте завдання. При цьому не забудьте писати каліграфічно і старанно. А тепер давайте перевіримо. Чи так у вас? Молодці! Самостійна робота. Кругові вирази. Відповідь останнього виразу є початком першого. І так по колу розв'язуєте. Через це ці вирази і називаються круговими. Починайте, наприклад, з виразу до восьми додати п'ять. Відповідь цього виразу буде початком наступного виразу. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. Працюємо за підручником. Відкрийте на сторінці тридцять п'ять. Виконаємо завдання один. Назви найдорожчі і найдешевші товари. Знайди різницю та суму їх цін. Який найдорожчий тут буде товар? Тобто, яке тут число більше? Так, це найдорожчі олівці, які коштують сімнадцять гривень. А найдешевший який товар? Правильно, це найдешевший косинець, який коштує дев'ять гривень. А тепер знайдіть різницю їхніх цін. Що означає різницю? Нам потрібно відняти. Тобто від сімнадцяти відніміть дев'ять. Давайте будемо міркувати. Ми дев'ять розкладаємо. На які два числа? Щоб від сімнадцяти відняти стільки, щоб отримати десять. Правильно, це сім і два. І тоді ми від сімнадцяти віднімемо спочатку сім, отримаємо десять. І від десяти віднімемо два, в результаті отримаємо вісім. А тепер знайдіть суму цих цін. До сімнадцяти додайте дев'ять. сімнадцять – це десять і сім. Додайте спочатку одиниці. До семи додайте дев'ять.
Це буде шістнадцять. І ще додайте десять, у нас отримається двадцять шість. Або можна було до сімнадцяти спочатку додати три, щоб отримати двадцять, і до двадцяти додаємо шість, в результаті двадцять шість. Завдання два виконуємо. У Тимка є купюра номіналом двадцять гривень. Що він може за них придбати? Ми користуємось попереднім номером, тобто ті товари, які в нас були у завданні один, і що він може за них придбати? Ведмедика за п'ятнадцять гривень. А якою буде решта, якщо готівка двадцять гривень? Щоб дізнатися решту, що потрібно? Так, відняти. Тобто від двадцяти відняти п'ятнадцять ми отримаємо решта п'ять гривень. Ще можемо придбати ми олівці, які коштують сімнадцять гривень. Готівка у нас двадцять гривень, а щоб дізнатися решту, знову нам потрібно дізнатися дію віднімання. Від двадцяти відняти сімнадцять. Від двадцяти ми віднімемо десять, а від десяти сім ми отримаємо три, тобто решта у нас три гривні. Тепер ми можемо придбати ще м'яч, який коштує одинадцять гривень, і косинець за ціною дев'ять гривень. Два товари разом. Готівка двадцять гривень, але у нас два товари, тому ми спочатку до одинадцяти додаємо дев'ять, а потім від готівки двадцяти гривень віднімемо двадцять. У нас отримається нуль. Тобто решта в нас нуль гривень, нічого не отримаємо. Можемо ще купити ножиці. Готівка двадцять гривень і решту від двадцяти відніміть тринадцять. Від двадцяти спочатку віднімемо десять, ми отримаємо десять, потім три, і в нас залишиться сім гривень. Решта сім гривень. А тепер трішки відпочиньте, діти. Руханка.
Продовжуємо працювати далі. Завдання три. Скільки квадратів зафарбовано синім кольором на кожному малюнку? На першому малюнку у нас зафарбовано синім кольором один квадрат. На другому малюнку, правильно, два квадрати. І на третьому малюнку три менших квадрати. А тепер скільки квадратів є на кожному малюнку взагалі? На першому малюнку у нас один синій квадрат та іще сам великий квадрат, в якому знаходиться ось цей синій менший квадрат, то в нас отримається два квадрати. На другому малюнку у нас уже є два синіх квадрати, ще два світлих і один великий квадрат, в якому і знаходяться ці квадрати, тобто п'ять квадратів. І на третьому малюнку три синім кольором і один великий, в якому знаходяться ці три сині квадрати, чотири квадрати. Наступне запитання. Скільки всього квадратів на всіх малюнках разом? Тобто, що нам потрібно? Два квадрати, які ми отримали на першому малюнку, п'ять квадратів і чотири квадрати додати. І разом у нас отримається два додати п'ять – це сім, і до семи додати чотири. чотири ми розкладаємо на три і один, щоб до семи додати стільки, щоб отримати повний десяток. Та ще один, і разом у нас отримається одинадцять квадратів на всіх малюнках разом.
Приступаємо до завдання чотири. Ми його опрацюємо усно. У новій тубі міститься двадцять тенісних м'ячів. Ось туба, і на, в ньому міститься двадцять тенісних м'ячів. Діти, туба – це упаковка, де гравці зберігають тенісні м'ячі для гри тенісу. Теніс. Кожен гравець має свою тубу і використовує м'ячі з неї під час гри. Ось кожна туба, і в ній знаходяться м'ячі. Для кожної туби склади вирази на додавання чи віднімання та обчисли їх значення. Складаємо перший вираз. Якщо у новій тубі двадцять, а в першій тубі у нас скільки? вісім. Який вираз складемо на віднімання? Так, від двадцяти потрібно відняти вісім. двадцять ми розкладаємо на десять і десять. Від десяти віднімаємо вісім одиниць. Ми отримали дві одиниці, та ще й додаємо той десяток, який залишили. Разом ми отримаємо в результаті дванадцять. А тепер на додавання складаємо. Тобто додавання є перевірка дії віднімання. До дванадцяти додайте вісім. Або до восьми додайте дванадцять. Ми отримаємо двадцять. Складаємо наступний вираз для другої туби, в якій знаходяться чотирнадцять тенісних м'ячів. Від двадцяти відняти чотирнадцять. двадцять ми розкладаємо на десять і десять. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниці. десять відняти десять у нас не отримається десятків, і від десяти віднімемо чотири, ми отримаємо шість. І на додавання. До чотирнадцяти додайте шість, ми отримаємо двадцять. Складаємо вираз для третьої туби, в якій знаходиться вісімнадцять м'ячів. Від двадцяти відняти вісімнадцять. Від двадцяти можна спочатку відняти десять, ми отримаємо десять, а потім ще вісім одиниць. В результаті в нас отримається два. На додавання до вісімнадцяти додати два, додаємо вісім одиниць два, десять та ще й десять, разом в результаті буде двадцять. Складаємо для четвертої туби. Від двадцяти відняти дев'ять.
Від круглого двоцифрового числа нам потрібно відняти одноцифрове число, тобто дев'ять одиниць. двадцять – це десять і десять. Від десяти відняти дев'ять – один, і ще десять – це разом буде одинадцять. А тепер на додавання до дев'яти додайте одинадцять, ми отримаємо двадцять. Складаємо вираз для наступної туби, в якій шістнадцять м'ячів. Від двадцяти відняти шістнадцять. Ми отримаємо чотири. Складаємо вираз на додавання. До шістнадцяти додайте чотири. шість додати чотири – десять, та ще й десять разом двадцять. І складаємо останній вираз для останньої туби, в якій знаходиться дванадцять м'ячів. Від двадцяти відніміть дванадцять. Від двадцяти відніміть спочатку десять, ми отримаємо десять, потім ще два, від десяти відняти два, в результаті різниці ми отримаємо вісім. І вираз на додавання. До дванадцяти додайте вісім, вісім додайте до двох одиниць, це буде десять, і ще десять разом в результаті двадцять. Далі в нас задача шість. Запишіть задача шість. У мрійниці п'ятнадцять дипломів за перемоги в різних конкурсах, а у Поспішайка вісім. Наскільки дипломів у Поспішайка менше, ніж у мрійниці? В задачі розповідається про дипломи, які отримала мрійниця. Скільки отримала? п'ятнадцять дипломів, а Поспішайко вісім. Запишіть, що відомо в задачі мрійниця отримала п'ятнадцять дипломів, а Поспішайко вісім. Про що запитується в задачі? Наскільки дипломів у Поспішайка менше, ніж у мрійниці? Що нам потрібно в цій задачі? Нам потрібно порівняти, наскільки ж у Поспішайка менше, ніж у мрійниці. Тобто задача на різницеве порівняння. Для того, щоб відповісти на питання, наскільки менше або наскільки більше, пригадайте правило. Нам потрібно правильно від більшого числа відняти менше.
Натисніть відео на паузу, запишіть задачу самостійно розв'язання і у відповіді дізнайтеся, наскільки ж дипломів у поспішайка менша, ніж у мрійниці. А далі у нас завдання в друкованому зошиті на сторінці двадцять два, завдання три. Запиши, котру годину показує кожен годинник зараз, тобто друга половина дня, і показував дев'ять годин тому. Звертаємо увагу поки на зразок. На першому годиннику у нас годинникова стрілка показує на числі три, хвилина на дванадцять, тобто в другій половині дня ви пам'ятаєте, що це п'ятнадцять годин. До дванадцяти ми додаємо три, і в нас отримається в другій половині п'ятнадцять годин. А дев'ять годин тому, щоб дізнатися, це від п'ятнадцяти потрібно відняти дев'ять. І отримали шість годин було тому. Тепер давайте визначимо за другим годинником. Котру годину показує годинник у другій половині дня, якщо годинникова стрілка на сім. Тобто це до дванадцяти ми додаємо сім, і друга половина дня це буде дев'ятнадцять годин. І дев'ять годин тому, тобто від дев'ятнадцяти відняти дев'ять, це буде так, десять годин було ранку. За третім годинником друга половина дня, це у нас дванадцять додати чотири, це у нас буде так, шістнадцять годин. І дев'ять годин тому від шістнадцяти відніміть дев'ять. Ми дев'ять розкладаємо на шість і три. Від шістнадцяти віднімаємо шість, десять і відняти три. Це було сім годин ранку. За наступним годинником годинникова стрілка стоїть на числі шість. До дванадцяти додайте шість. Це було в другій половині вісімнадцять годин. І відніміть дев'ять, вісім і ще один. Це буде дев'ять годин було ранку. І за останнім годинником, щоб визначити, котра година у другій половині дня, до дванадцяти додайте п'ять, це Так, сімнадцять годин. І щоб дізнатися дев'ять годин тому, від сімнадцяти відніміть дев'ять. дев'ять ми розкладаємо на сім і два. сімнадцять відняти сім – десять і відняти два – це було вісім годин ранку. А далі опрацюйте самостійно в друкованому зошиті на сторінці двадцять два завдання один, два і чотири. Наш урок добіг до кінця. Ось і уроку кінець, а хто працював, той молодець. Оберіть тому відповідний листок до вашої роботи. Дякую за увагу, діти. На все вам добре.